Святвечір спустився на неньку Україну. Небо було казково таємничим. Люди дивилися на небо і чекали різдвяного дива. І ось раптом у небі засвітилось ніжне мерехтіння, яке згодом перетворилося на яскраве світло різдвяної зіроньки.
Дідусю, можна заколядувати?
Так, звісно, колядуй.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякую, синку, як гарно ти співаєш. Як добре нам усім разом в мирі та злагоді Різдво святкувати.
А що, так було не завжди?
Зараз я тобі розповім історію, яка відбулася колись у 2014 році.
Я Україна. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я Україна, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятують від руїни, синів і дочок гідних України. Я Україна, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я Україна. І моє це право любити землю, горду і величаву, та дух свободи набирати в груди. Я Україна, була нею, є і буду. Земле моя, мій народе, тримаймося, ми не здамося ніколи, бо ми є сильними, вільними та мужніми. Сини наші завжди будуть сміливими та непідкореними.
Хай свічка пам'яті пала, щоб кожен з нас не забував мільйони цих невинно убієнних. Хай стихнуть війни і бої, і Мир настане на землі, зільються всі в ряснім благословенні.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю сили і добра бажаю.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Слава Україні!
Героям слава!